Ми з вами спимо вдень, ми з вами спимо вночі, він спить вдень, він ще достатньо не прокинувся, в нього ранній ранок. І давайте цей ранній ранок для нього закінчимо. Вольтроне, ти готовий прокинутись? Скажи мені, будь ласка, зараз я подивлюся, що тут в нього. Ніби готовий. Так, ну що, зараз буде шоу, яке побачить не лише Одеса, лише шосте місто з усіх українських міст, які могли це побачити. Це шоу, як анонсує компанія МТС, побачать і космонавти, і все те, що є розумне, ми сподіваємося, в космосі. Шановні, ви там готуйтеся, будь ласка. Ми, звичайно, попрошу порахувати вас. Від 10 до 1. Всі вміють рахувати. Одесо! Ви знаєте, коли з'явилися мобільні телефони, ми припинили рахувати про себе в думках. Треба лише порахувати від 10 до 1. Добре? Так. Давайте так. Ліва частина, яка від мене, буде рахувати парні. Тобто 10, 8 і таке інше. Давайте спробуємо. Друзі, ліва частина. Отже, 10, 8. Ні-ні-ні, ви лише парні. 10, 8, 6 і таке інше. А ці друзі від мене праві, від вас ліві. Ви будете рахувати не парні. І ми так будемо перегукуватись. 1, 2 і 3. Давайте спробуємо. Ану, друзі, вам. Ні, вам. О, блін, пробачте, будь ласка. З цих починаємо, да. 10, 9. Друзі, давайте спробуємо. Отже, ви перші. Клас! Стоп! Тепер запам'ятайте це, але якомога голосніше, в два рази голосніше, і Вольтрон прокинеться. Увага! Починаємо світлове шоу, якого Україна ще не бачила, і Одеса зараз готова його побачити. Супер МТС Тур 20 років разом, 2013. Одесо, допомагайте нам! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Пуск! Ха-ха! Ну що, Вольтроне?
Технические неполадки. О, це що таке? О, а що воно? А де воно? Вау.
І мені, і мені.
Я на сторінку.
А почекай, а як це в космосі бачити?
Вони великі.
Вау!
Одеса! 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 Друзі, ви от такені! Одеса, ми дякуємо вам не лише за сьогоднішнє свято, дякуємо за 20 років довіри. Любіть себе і інших, поважайте себе і інших, довіряйте одне одному, ну і давайте спілкуватися. Ми поїхали далі, на все добре, я сподіваюся, скоро побачимось. Спасибі вам!